Чи послаблюють вакцини проти COVID дев'ятнадцять імунну систему? Ні. Вакцини готують імунну систему до боротьби з вірусом. Мільярди доз вакцин проти COVID дев'ятнадцять вже введені людям в усьому світі, і вони показали свою ефективність у попередженні тяжкого перебігу COVID дев'ятнадцять. Якби вакцини проти COVID дев'ятнадцять послаблювали імунну систему, вакциновані люди мали би тяжчий перебіг COVID дев'ятнадцять. Але це не так. Нещодавнє дослідження показало, що у тридцяти трьох країнах Європейського регіону завдяки вакцинації було врятовано близько п'ятисот тисяч життів серед дорослих старше шістдесяти років. Переважна більшість людей, які потребували лікування COVID дев'ятнадцять у відділенні інтенсивної терапії, були невакциновані.